Я думаю, ви самі чудово розумієте, це більш досвідчена команда. Тут уже більш такі зрілі хлопці виступають. У цій команді зараз який гол залітає до сітки воріт КІВС in.IT-2, забиває у цій ситуації. Патруль відзначається голом 10-й номер команди Іван Губель. Перший гол. Колективу Патруль. Губаль із м'ячем. Губаль, хороша передача! Подивіться, який м'яч зараз на протилежний фланг. Шумило. Близнюк, удар по воротах. Зараз потрібно швидше віддати передачу. Зараз удар від Шумила. І подивіться, який м'яч залітає. Божевільні якісь рикошети. І насправді дуже такий яскравий м'яч. Поєдинки другого етапу. Ну і вже там команда, відповідно, перша сімка побореться за передача. Зараз яка хороша атака відзначається голом Пруз у цій ситуації. Виходить вперед уже команда КІВС in.IT-2. Передача від Кузика і загалом дуже і дуже хороша атака у виконанні. Губаль. Губаль протистоять одразу йому кілька виконавців. Удар по воротах захоче випробувати ще раз свої вміння. Зараз такий от класний момент і чудо у суперників КІВС in.IT-2 було чимало, але ну, якимось дивним чином не відзначалися голами зараз в чемпіонаті, але знову ж таки ворота КІВС in.IT-2 свій м'яч не забив. Зараз передача на дальню стійку, Шумило! І не відзначається голом. Конюховський. Простріл на дальню стійку. Шпак на підбиранні діє. Тепер Дрозд виходить у контратаку. Дрозд може бити по воротах. Все-таки передача на дальню стійку. Шпак. Дрозд високо зустрічає його опонента. Дрозд класну сіночку зараз діє зі своїм партнером по команді. Пробиває різким у таких ситуаціях. Подивіться, яка атака зараз ледь не забиває Дрозд. Як же Губаль просувається перед Губаль. Може навіть завдавати пострілу по воротах Губаль у цій ситуації, але бачимо, заплутують йому ноги. Молоді айтівці, удар по воротах, який потужний постріл. І зараз нарікає Дубик на дії своїх партнерів по команді. Мовляв, потрібно було швидше накривати Пурського. Все-таки гармата.
Відновлено на розумію, що кожне очко для них є максимально важливим. Кожен набраний бал є. Демонструють якнайкраще свій розвиток і згодом у матчах вже зі своїми однолітками так почуватимуть себе набагато. Пурський спокійно контролює сферу і віддає передачу на Конюховського. Конюховський чи битиме по воротах, пробиває Конюховський і пропускає все-таки у цій ситуації м'яч Назарій Кравчук. Ні, бачимо все-таки Дубик. Дубик у грі залишається. Дубик розминав. КІВС in.IT-2. Зараз ми побачимо. Хороша передача пробиває Кузик у цій ситуації. Доволі багато команда КІВС in.IT-2, але потрібно ж пробивати по воротах. Потрібно якось завершувати ці епізоди за футзалом. Хто стежить за спортивними подіями нашого міста. І ця інформація не буде новою, але нагадаємо, що базова дата початку нового сезону пробиває Близнюк у цій ситуації. 3-3 робить рахунок у протистоянні молодий Близнюк. І зараз, я думаю, у нас точно почнеться найцікавіше. Кузик. Шумило. Дрозд. Шумило пробиває по контратака для команди КІВС in.IT-2. Близнюк. Який же невдалий пас віддає Близнюк. Яка помилка! Просто катастрофа м'яча все-таки. Медвідь. Чабан. Чабан зараз! Який м'яч забиває Чабан у цій ситуації? Трішечки бачимо, все-таки попливла команда юних айтівців після цієї невдалої передачі Близнюка, після цього психологічного тиску. І з різницею лише в один забитий м'яч. Поступаються вони. На заключній хвилині протистояння стався гол від Чабана. Поліцейські набирають 3 залікові пункти.